Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – що вплинуло на розміщення населення на материку Африка. Африка – прабатьківщина людства. Останки предків людини і знаряддя праці знайдено в породах, які мають вік приблизно 3 мільйони років у Танзанії, Кенії та Ефіопії. Африка посідає друге місце серед материків за чисельністю населення, поступаючись тільки Євразії. Кількість населення зростає дуже швидко. Середня тривалість життя в Африці не перевищує 54 роки і є найнижчою на планеті. Від постійного недоїдання і голоду страждають понад 250 мільйонів африканців. Населення на материку розміщене дуже нерівномірно. У розселенні людей значну роль відіграють природні умови та історичні чинники. Насамперед, наслідки работоргівлі та колоніального господарства. Середня густота населення становить 45 осіб на кілометр квадратний. У великих пустельних районах середня густота населення становить 1-2 особи на кілометр квадратний. У Сахарі живе лише 1% населення материка. В Африці переважає сільське населення. На материку спостерігається стрімкий ріст великих міст. Число міст-мільйонерів в Африці перевищило 50. Традиційно в Африці виділяють 5 великих субрегіонів: Північна, Західна, Східна, Центральна або Екваторіальна та Південна Африка. На африканському континенті проживає близько 107 етносів із чисельністю населення понад 1 мільйон осіб, а 24 етноси перевищують 5 мільйонів осіб. Найбільші народи Африки – це араби, амхара, йоруба, руанда, зулу, малагасійці, фульбе, ігбо та оромо. Північ материка населяють араби, бербери і туареги.
У Східній Африці проживають нілоти – це спільна назва народів – динка, луо, шилуки, нуери, барі, масаї тощо, життя яких пов'язане з річкою Ніл і її притоками. У центрі Південного Судану, на лівому березі Білого Нілу, проживають найвищі люди Африки і світу – люди племені Динка. Їх середній зріст становить 180-200 см. Досягненнями сучасної цивілізації динка практично не користуються. Єдиний виняток – вогнепальна зброя. Народність динка – це одне з маловивчених, але дуже цікавих племен Африки. Уклад життя в них не змінювався приблизно з X століття. У Північно-Східній Африці, Ефіопське нагір'я, живуть ефіопи. Острів Мадагаскар населяють малагасійці. Розмовляють жителі Африки різними мовами. Більшість африканських мов є усними, і дуже мало з них мають писемну форму. Власне, африканські мови поділяють на чотири основні мовні сім'ї: афразійську, ніло-сахарську, нігеро-конголезьку і койсанську. Ще дві сім'ї – індоєвропейська і австронезійська – представлені в Африці мовами переселенців або колонізаторів, якими тепер розмовляє величезне число місцевого населення. Мови індоєвропейської сім'ї в Африку принесли європейські колонізатори, і тому зараз в багатьох країнах Африки вони є офіційними мовами. Таких європейських мов в Африці три – англійська, португальська та французька. Австронезійська мовна сім'я включає приблизно 1200 мов. Мовою цієї сім'ї, малагасійською, розмовляють в Африці на острові Мадагаскар. Неоднорідна Африка і в релігійному плані. Світові релігії представлені християнством та ісламом. На території Східної Африки поширений буддизм. Однак багато етнічних груп дотримуються стародавніх традиційних для свого етносу релігій. Переважно це іфе, віті та вуду. Найбільш розвинутою в країнах Африки є добувна промисловість. Тому багато африканців займаються видобутком корисних копалин – алмазів, золота, нафти, природного газу. На півночі Африки займаються землеробством. На плантаціях вирощують каву, банани та цитрусові, які відправляють у різні країни. У саванах займаються розведенням корів. У горах, напівпустелях і пустелях – кіз та овець.
Народи Ефіопії культивують пшеницю, розводять коней та мулів. У березні 23-го року в місті Найробі відкрили український мурал «Триптих. Зерна культури», створений спільно з художниками з України та Кенії. Назва підкреслює співпрацю, обмін між Україною та Африкою. Проєкт розглядає такі теми, як колоніальне минуле, національна ідентичність та стійкість. Ще 100 років тому Африку уявляли материком незайманої природи. У 21 столітті екологічні проблеми загострилися. На стан природного середовища Африки негативно впливає зміна клімату, низький рівень розвитку держав та стрімке зростання кількості населення. Важливою проблемою є зникнення багатьох видів рослин і тварин. Так, на острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів тварин і рослин уже зникла або перебуває під загрозою зникнення, серед них і ендеміки. Значних змін зазнала і природа саван. Через надмірне випасання великої рогатої худоби, овець і верблюдів, вирубування дерев і чагарників, савани перетворюються на пустелі. За останні півстоліття Сахара просунулася на південь на 200 кілометрів і збільшила свою площу на тисячі квадратних кілометрів. Цікавим є те, що деякі рослини і тварини – національні символи африканських держав. Баобаб Сенегалу, дерево мандрівників та зебу, одомашнений вид бика, Мадагаскару, лотос Єгипту, окапі Конго, лев Ефіопії та інші. Нині в Африці налічується 54 суверенних держави. Африканські країни належать до категорії країн, що розвиваються. Тільки Південноафриканська Республіка є розвиненою країною. Інші вирізняються бідністю і неграмотністю населення, мають найвищу смертність і найнижчу тривалість життя. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Що вплинуло на розміщення населення на материку Африка». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!